Всім привіт! І сьогодні показую план і до плану. План – це той експеримент, який я розпочала, який мені сподобався. Тепер він просто перейшов в план роботи. Але так по експерименту, як і робила, так і роблю далі. Просто я назвала його знов план тижня. Я думаю, що різниці немає, як воно називається, головне, що я його виплітаю. Але щоб ви орієнтувалися, знову план тижня. І по плану тижню сьогодні я показую вам квіточку. Так, квіточку. <clears throat> Доплела я весь оцей низ. Тепер у мене весь зроблений, доплела я. Ось в мене одна ще залишалася пелюсточка, доплела. І тепер я від сьогоднішнього дня розпочинаю роботу до закінчення, до верху отак піду. Так, ну я покажу вам квіточку, куди я дійшла уже на тому столику. Тому зараз показую схеми. Так, тепер, вчора я повинна вам була показати скатертину павич. Вибачайте, що в перевернутому вигляді, але я виплітаю звід ціля. Тому ви її не раз уже бачили. Я вам просто показую робочі моменти. Так, що тут у мене відбулося? Не всі 7 рядочків пройшлася, я пройшлася тільки 4 рядочки. Тому тут було со світлом так, я ніяк не могла підлаштуватися, тому я її допрацюю обов'язково і потім вам вже покажу, куди я продвинулася. Але продвинулась також, не сиділа. Хоч 4 рядочки, але прийшла, ну, там п'ятий я розпочала рядочок. Ще його трішки не закінчила. Так що також отут я виплітаю, отут. Вам покажу на тому столику. Двигаємося далі. Це вже зараз піде те, що не по плану. Так, хочу показати... Ой, не переключилася. Оцю серветочку вам хочу показати, так, і показати, що у мене тут. Я тільки пару рядочків пройшлася, але хочу показати, що у мене тут, як змінилося. Як змінилася сама серветочка, вигляд її. Так. І далі. Далі у мене буде йти трояндочка. Так, уже я подвинулась також трішечки, сюди вам покажу. І, в принципі, в мене залишається вже ось тут доплітати її. Так, показую тепер Далі у мене ось ангелочок. І ангелочок мені потрібно буде доплести отут. І доплести трішечки, вже я вийшла на ручку. Тобто ось і тут шматочок я ось цей показую. Ось такого він невеличкого вигляду буде. Бачите, вийшла я до ручки, сюди набрала тут стовпчики. Тут буде ось ручка його йти. І отут мені, отут колінця трішечки його, в нього ніжка завертається, отут ще додавить рядочок мені. Так що, ну, потрішки виплітається і потрішки воно вже буде краще видно. Ну, слідуючий раз у мене вже буде ручка, тут ось доплету. І ось так поступово піду. Ну, нитку я зараз не хочу обривати, тому я буду доплітати так, як у мене йде по полотну прямо. Ну, а там буде видно вже ті шматочки, які буду доплітати. І також хотіла вам ще показати схему. Бачите, сьогодні як багато. Зайченятко. Так, і зайченятко хотіла вам показати, так. І зайченятко хотіла вам показати. Ось куди і зайченятко. Вже, дивіться, трішечки виплітається. І трішки вже трішки можна розібрати. Це ось виплела я ось тут уже ці ніжки його повністю. І далі ось навіть я оцю серединочку трошки почала вже виплітати. Так що ось ніжки його, ось тут наче ніби, тут у нього на лапках кіхтики такі. <clears throat> Ось і в мене тут. Ну, воно зараз ще не сильно видно, це вже загальний вигляд, тоді воно буде. <clears throat> Ну, ось видно, тут все одно полосочки такі. Так що, ось трішки вже і зайченятка. Зайченятко теж, я думаю, що не буде такого великого розміру. Ну, трошки мордашка буде тут більша. А так, в принципі, це вже його ось така довжина невелика. Так, я з вами передвигаюся на той столик. Схеми в мене закінчилися і показую вам, що ж у мене тут ось квіточка. Зараз подвину. Так, зараз її спробую охопити повністю. Так, ось вона в мене така красуня. Ось така красуня. І ось оцей пелюсточок я вже доплела. Ну, а тепер я прохожуся. Да, <clears throat> коли я її виплету всю, то вона в мене трішки не буде вміщатися на Бачите, ще трішки заворачується тут. На столику не буде вміщатися. Потрібно вам буде показувати її або на ліжку, <clears throat> або навіть розстелити на підлозі скатертину і показати вам її загальний вигляд. Тому що зараз я почну виплітати, як вам і казала. Ось уже в мене один клубочок, і отак я почну догори виплітати. Так, ще хочу, мабуть, отак от одвинуся. Ось, дивіться, яка повна краса її. Красива вона дуже виходить. Так що дуже вона красива виходить. Так, отака вона гарненька. Так, ну а я її звертаю, вам буду далі показувати. Так, <clears throat> буду показувати вам, що ж у мене далі. Так. Потім я її вже красиво складу, це так по бистрячку. Так, далі. Далі хочу вам показати трояндочку зараз. Так. Ну, бачите, воно плетіння, воно все потрішечки завертається. Так, ну нічого. Це ж процес. А вже вам я буду показувати, як заблокується взагалі, тоді краса буде дуже сильна. Дуже красива, вона також виходить дуже красива. Так. В неї вигляд дуже красивий. Мені подобається. І я її ще хочу зробити. <clears throat> Я вам казала, що хочу попробувати зробити трояндочку в якомусь кольорі, підібрати нитки. Хотіла в <clears throat> голубому такому. Ну, побачу, що вийде в мене. Так що, ну, обов'язково зроблю саму трояндочку в якомусь кольорі. Так, ось, дивіться, яка вона красуня виходить. Ось її повний вигляд такий. Так, ось бачите, цей листочок уже у мене зроблений. Ні, не дороблений. Тут в мене ось буде ще доплітатися. І ось тут у мене стебло буде йти далі, і далі у мене бутон. І мені трішечки залишилось отут верхушку зробити. <clears throat> Ось тут того листочка. Ось така красуня вона получається. Хочу я її дуже зробити. Я ж кажу, саму трояндочку в кольорі, якимсь кольором зробити і листя зеленим. Ну, це буде далі. Це, можливо, трошки пізніше буде. Зараз поки це роблю. Так, тепер я вам ще хотіла показати.
Ще роботи показати. Так. Ще роботи показати. Так. І показати я хотіла вам ось ось скатертина павич, куди я. Це я вам вчора повинна була показувати. <clears throat> Так. Ось, бачите, тут уже малюночок виплітається. Тут іде ось така сіточка, ось бантики-бантики, як я їх називаю, так? Ну, ось її такий вже більший вигляд. Буду допрацьовувати, щоб ті сім рядочків у мене були зроблені. Тобто це в мене п'ятий рядочок, ось, <clears throat> і ще два рядочки. Ну, я її далі трогати не буду, тому що тут дуже багато роботи. Тому я допрацюю просто ці два рядочки. Може, по рапорту тільки трошечки, щоб не залишати її так повністю. Ну, роботи зараз дійсно для виплітання багато, тому за планом так вона хай іде далі. Так, і хотіла показати вам серветочку. Це вже не по плану. <clears throat> Так, тут ниточки закінчуються, але в мене є там нитки просто. <clears throat> Так, зараз я ту камеру десь тримаю. Так, ну ось тепер дивіться повний вигляд її. Вона завертається, але тут все нормальненько, то просто так плетіння. <clears throat> Ось яка красуня вона, дивіться, з кожним рядочком, і вона стає все красивіше і красивіше. Так що, так. Трішечки вона чому завертається? Ну, <clears throat> просто по самому плетінні. Але насправді вона нормально тут, в мене нічого не стягує, все в мене йде тут хорошо. Навіть ще як заблокую, то ось ці, тут де бантики, воно ось тут вирівняється і буде все красиво. Тому це просто якби по плетінню. Так, ось яка вона красунечка зробилася така. Ну, ось все, що я вам хотіла сьогодні показати. Дякую, що дивитесь, дякую за перегляди. Дякую, що ви є, тому що мені це дуже важливо. Важливо в тому плані, тому що багато робіт і далі, ось те, що я ще там не доплела, багато вам чого показувала, не, ну, так повернулися плани. І зараз, що я показую, то це я вам дуже вдячна. Це відповідальність перед вами, і це мене стимулює його доплітати.
Ці роботи доплітати, робити. Деякі роботи я вже доплела, які були в коробочки. Тепер у мене зібралося в корзинці, в кошику зібралися недоплетені роботи. Потім я вам якось вже справлюся зараз цим об'ємом роботи і потім вам покажу, що там буду доплітати. Так, <clears throat> що в кошику у мене тепер? Не в коробочці, а в кошику. Ну, це потім. Зараз є вам що показувати. Так що дуже дякую, що ви є. Дуже дякую вам за гарні слова в коментарях, які ви пишете. Мені приємно, взаємні вам побажання. І, як завжди, я вам бажаю гарного настрою. Бережіть себе, любіть Бога і нам усім благотворчого суспільства. А я з вами зустрічаюся завтра. Надіюсь, буде світло. Пока-пока. Люблю вас. До завтра.